З Іваном ми познайомилися в оздоровчому центрі соціально-психологічної допомоги «Тепло крилатої душі», який заснувала мама Героя України Степана Тарабалки пані Наталія. Зараз чоловік, наш краянин, уродженець села Ворона Коломийського району, тут проходить реабілітацію після поранення.
Служив у сімдесят другій бригаді, чудова бригада, міцна бригада. От, ну, трошки отримав поранення. Я був на контрактній службі. Контракт ще був не закінчений. Тоді двадцять другого лютого, коли почалась війна, от, продовжував служити. От, на Вугледарському напрямку там трошки отримав поранення. Ми були і в АТО. Ну, порівняти з повномасштабною війною, це зовсім інша картина. От, ворог так, також підготувався, але слабо Україна е, дає конкретну відповідь, тримається до кінця. От. Ми розуміємо, що важко, але потрібно вірити, надіятися, йти до перемоги. Надіємося на перемогу, якщо ми не маємо іншого виходу і вибору.
Іван розповідає, підписав контракт на службу в армії за власним усвідомленим бажанням. Захисник вважає, кожен чоловік має розуміти, що таке служба і за потреби захист рідної України. Каже, жодного разу не пошкодував, що пішов в Збройні сили України. Якщо повернути час назад, попри поранення і проблеми зі здоров'ям, пішов би знову.
Працював фельдшером, от, е, ну, по факту. Потім, е, коли звільнився, ну, працював трох, трошки дещо. Недовго я там працював у тюрмі, тут, е, в Томачику. Потім звільнився, пішов на, е, на контракт. От. В армії мені сподобалось, в армії, якби не оця війна, напевно, щоб не свій травма, я би служив по нині день. В армії прекрасно, чудово, всі хлопці. Мені подобається в армії. Не знаю, як на цей, от свого сина я би ну, підкоригував, щоб проходив військову службу. Військова служба, вона потрібна, вона формує характер, от, ну, робить чоловіка справжнього. От, що можу сказати. От так воно і є насправді. Повинні цінити от моральні цінності. Казав один хороший чоловік, школа і церква, вона виховує дітей.
Зараз військовий, каже, трохи морально відпочиває, а ще підліковує здоров'я. Наскільки це вдасться, поки невідомо. Але він сподівається на професійність реабілітологів центру «Тепло крилатої душі» і дякує усім працівникам за відношення. Тут, каже, майже як вдома.
Проходжу тут реабілітацію теплокрилатої душі. Персонал хороший, є працівники, реабілітологи, масажисти. Які, от то, що одинадцять гриж у хребті, що по факту спочатку було важко ходити, потім на колінах, ото повзав, <laughs> було так. От, ну, вроді вправи, вроді то, вроді все, вроді трохи, трохи легше. Ще не повністю, але ну, на далекій відстані важко ходити. От. Ну, за всі болячки говорити не будемо, ну, напевно, про приємне. Заклад хороший, розташований в гарній місцевості. Наталя Володимирівна, керівник закладу, золота жінка. От, так само заклад знаходження і харчування на безкоштовній основі. Так що всім, хто потребує реабілітації, всім рекомендую.
Спокійний, врівноважений, практично без зайвих емоцій захисник Іван мало говорить про найболючіше – втрату на війні побратимів. Каже, не дуже хоче згадувати ті жахливі моменти, але точно їх не забуде, як і своїх найкращих друзів, які віддали своє життя за кожного з нас.
Ну, шкода багато тих хлопців, які, на жаль, не повернулись. Е, от, ну, про то, то пам'ятаємо, будемо пам'ятати, але повертатися, згадувати ті моменти, ну, ну тяжко згадувати ті моменти. Я щиро співчуваю жінкам, дітям, матерям загиблих хлопців. Ми повинні всі розуміти, що це війна. От найбільше шкода – це дітей, яким ще треба було просто жити і жити.
Військовий каже, хоч війна триває, ми маємо невтомно боротися з російським ворогом і вірити в перемогу. Українці, каже, сильні духом і обов'язково усі разом ми здолаємо окупанта.
Віри, потім терпіння, витримки, міцного здоров'я, от, незламного от, духу на цей, бо Ми бачимо, що ворог любими методами і способами намагається оце трошки зламати оцю віру, оцю єдність. От, і коли будемо всі разом, тоді Україна переможе.